Христос воскрес! Ми сьогодні в другу суботу після Великодня читаємо про Спасителя, як він йшов морем Галілейським, як лякались учні Його, як він знов являв свою надзвичайну силу і могутність. А все це відбувається після того, як він 5 хлібами нагодував 5000 народу. Вражені були і учні, і весь народ, який це бачив, і дізнався Спаситель, що вони хочуть його схопити і проголосити царем. І саме тому він пішов на гору, пославши учнів перетинати море, а сам пішов на гору. Ухилитися від того, що йому хочуть нав'язати, і побути на самоті, в спілкуванні з Отцем, в молитві. І коли потім його питав Понтій Пилат: ти цар? Його відповідь була: царство моє не від світу цього. Тим людям, які потім все одно знову прийшли до нього, і, можливо, ще в них зберігалася та думка проголосити його царем в тому старозаповітному значенні слова Месія, цар, який звільнить народ свій від недолі, від гноблення і тощо. Він каже їм: ви захоплені зовсім не чудесами, які я вчинив, а тим, що я нагодував людей хлібом.
А дбати треба не про це. Дбати треба про інше, про духовне, про те, що з Богом пов'язане, про спасіння душ, про головне, для чого Він прийшов у світ. А тепер ми згадаємо, а для чого Він прийшов у світ? А саме для того, щоб принести себе в жертву. Все інше – це просто передмова до Голгофи. 3 роки проповіді, зцілення хворих, прозріння сліпих, підведення розслаблених, очищення прокажених, воскрешення якихось померлих. Це все передмова. А головне – це принести себе в жертву, віддати себе на муки і смерть за спасіння світу, за життя світу, за те, щоб люди були врятовані і в першу чергу не від зовнішнього гнобителя, а від власних гріхів, що були врятовані. Головне, для чого він приходить, це щоби скасувати перворідний гріх. А перворідний гріх полягав в тому, що людина не схотіла чинити волю Божу, а схотіла по-своєму. А його, можна сказати, передостанні слова, а дуже значущі слова, але не моя воля хай буде, а твоя, звертається він до Отця. Він приходить у світ для того, щоб скасувати підлеглість людини темним силам. Та хіба йдеться про Римську імперію, від якої треба врятувати один народ? Йдеться про сили зла, темряви, які володіють світом, і треба подолати цю владу, почати в усякому разі це подолання. Треба подолати владу смерті над людством. А смерть прийшла через гріх, як ми знаємо.
Через відпадіння від Бога людина зазнає смерті. Так вона може зазнати смерті не лише тіла, а і душі. Від усього цього він приходить врятувати, для цього бере смерть на себе, щоб долати смертю смерть, долати смерть, долати диявола, долати всю темряву світу. Ось для чого він приходить. Хіба потрібно йому ставати земним царем? Ми починаємо розуміти якісь речі через те, що зазнаємо тяжких випробувань і страждань, тяжких втрат і горя. Бо поки людина горя і болю не знає, вона не здатна всього зрозуміти. Але ми знаємо, що наслідування Христа – це можлива річ для кожного і кожної. Це не вигадка, але це передбачає, що ми перестаємо боятися смерті. Це передбачає, що ми, що найстрашніше для нас, можемо не боятися наших втрат. Вони неминучі. Але кожна смерть – це подолання смерті. Бо звільнена душа іде до Бога і перебуває в Богові, який є любов. Бо вона відкинула гріх і спокусу. Бо хто вмер, той вже звільнився від влади гріха над ним. Бо вже не може володіти ним темна сила. Ніщо найстрашніше не може здолати людину, яка вже віддала своє життя.
І ми набуваємо іншого ставлення до життя, смерті, жертовності. Бог приходить у світ звільнити від влади смерті, звільнити від влади диявола, звільнити людину від спокус, дати їй повну остаточну свободу. Може, і нам треба звільняти себе від того, що нам нав'язує світ, від тих спокус, звільняти себе від темряви, яка хоче володіти і нашими душами, і нашим розумом, і всією істотою нашою. Для того, щоб здобути свободу, треба дуже багато чого віддати. Але це такий скарб, який вартий життя кожної людини. І коли ми віддаємо своє життя заради світла і перемоги над темрявою, заради життя і перемоги над смертю, заради Бога і перемоги над дияволом. Господи, це такий дар. Слава Тобі!